Вітаю! Цей відеоролик для учнів, які вивчають Python, але не мають комп'ютер зі встановленим інтерпретатором Python. Звісно, можна встановити доданок інтерпретатор із Play Market на телефон, але всі ці інтерпретатори не відмальовують графіки. Тому ми використаємо браузерну версію інтерпретатора Python. Зараз продемонструю. Запускаю браузер Google Chrome. В мене вже відкрита браузерна версія інтерпретатора Python. Перед вами мобільна версія сторінки інтерпретатора Python, але вона теж, на жаль, не відмальовує графіки. Тому перейдемо до повної версії інтерпретатора Python. В правому верхньому куточку натискаємо три крапки і вибираємо версія для ПК. Чекаємо, поки перезавантажиться сторінка. Програмний код ви пишете посередині сторінки. Коли ви запустите код на виконання, на чорному фоні з правої сторони ви побачите результат виконання програми. Я писати з нуля код не буду, звісно, щоб берегти ваш час, а ставлю вже готовий фрагмент, який працює, і продемонструю, що з цього вийде. Натискаю на зелену кнопку. З правої сторони відкривається вікно, в якому черепашка малює фігуру. Я зміню масштаб, щоб краще було видно малюнок. Далі цей код треба скопіювати і зберегти у файлі на телефоні, а потім прикріпити до Classroom. Робити скріншот замість збереження файлу на телефоні не рекомендую. Справа в тому, що в кожній вправі вам доведеться писати код спочатку. В цих вправах дуже багато схожих фрагментів, тому в нових вправах ви можете просто копіювати схожі фрагменти і вставляти, чим значно собі спростите життя. Я виділяю весь код, копіюю його і зараз буду зберігати файл. Далі я використаю файловий менеджер. Всі виробники мобільних телефонів встановлюють файловий менеджер з самого початку. Але цей доданок може мати іншу назву, наприклад, провідник або ще якусь. Якщо у вас виникнуть труднощі зі збереженням коду в файлах, то ви можете встановити такий самий файловий менеджер, як у мене з Play Market.
Спочатку на телефоні я створю папку з назвою Python. Перейдемо в цю папку і створимо ще одну папку, наприклад, урок 6, де я буду зберігати сьогоднішні всі вправи. Створюю папку урок 6 і заходжу в неї. Створюю новий файл з назвою вправа1.py. Відкриваю цей файл і вставляю скопійований фрагмент коду. Зберігаю. Для цього я в правому верхньому куточку натискаю на іконку дискетки. Ну а далі звична для вас процедура. Ви запускаєте Classroom, переходите до своєї кімнати, відкриваєте завдання і прикріплюєте відповідні файли. Натискаю на кнопку "Прикріпити файл", вибираю файл на комп'ютері, вказую його розташування і завантажую. Якщо ви прикріпили всі необхідні файли, натискайте на кнопку "Здати". Ось і все. Бажаю успіхів у навчанні!